Так, друзі, наш ремонт продовжується. Розібрали трохи тракторця. Шифенг 240. О, бачите. Будемо міняти гільзу, бо має трошки невеличку виробітку, але незначна, але я вирішив поміняти нову все ж таки. От це ми її вибили вже. Зараз будемо складати це помалу. Протерли трошки головку, клапана. І будемо це складати зараз. Ось таку гільзу взяли. Новенька. 122 мм. Ось такий ремонт. Прям трохи головку. Ось таким методом. Підійми, ну. Ось бачите, такий результат. Тре непогано. Спочатку терли на камні, тепер на наждачці трохи. Ось такий результат. Вже складемо, будемо видіти. Заведемо, покажемо. Непогано. Ось стара гільза. Ось, бачите, яка робоча частина. Тут трошки є виробітка. Незначна, але дуже є царапини. Мікро такі. Рішив поміняти на нову. Суперклей тримає просто супер.
Так, ми маємо добитися зараз результату. Все, потім покажемо знову. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні я протираю клапана, головка Шифенг 240. Такий лайфхак виділи в Ютубі. Приклеїли вентиль від машини на суперклей. І зараз шуруповерт будемо крутити, протирати. Маємо ось таку пасту купили спеціально. І зараз будемо мастити і протирати. Один ми вже протерли, провіряли, не пускає. Дуже добре. Зараз займемося другим. Так що їдемо далі. Так, все, наносимо пасту, таку, бачите, на краєчок. І зараз будемо крутити. Тяжко йде трохи. Так, все, друзі, кладемо. І поїхали. Так, глядачі, дивіться. Протерли ми другий клапан. Вже ось. Бачите, залили сюди розчинник. О, є розчинник. Бачите, дивіться. Клапан сухенький, все. Все так, як має бути. От. Нічого нема підтьоків. Вон вже 5 хвилин стоїть. Все нормально, все сухо. Значить, протерли ми дуже добре. Терли десь 5 хвилин приблизно. Так що результат є. Ще зараз будемо трошки терти головку, площину. І будемо складати вже, коли будуть запчастини. Все, будемо робити далі.
Залили ми воду в трактор, пробний запуск відбувся. І почало капати з під прокладки тут, де головка. Так що зливаємо воду, будемо дотягувати головку.
Так, друзі, ми продовжуємо складати цю махіндру. Ми тако вже вчепили радіатор. Вже все подотягували. І лишається капот. І все, ми вже його заводили. Зараз ще заведемо, покажемо. Працює як часики.
А?